Простій на перевезеннях, скільки він коштує та на яку добу починається нарахування. І так, ми вже обговорили в минулому відео, що за кордоном дається, і коли ми експортуємо товар, два дні на завантаження, на замитнення безкоштовно, далі починається нарахування простою. І е, на вивантажені товари також е, з моменту приїзду авто два дні е, на вивантаження, якщо не встигають, то тоді починається простій. Тепер давайте поговоримо по Україні. Е, нагадую, що е, це не якісь загальні правила, кожна компанія має свої е, терміни, за які вона буде сплачувати простій, за які не буде сплачувати простій. Просто обов'язково обговорюйте їх, якщо ви перевізник, обов'язково обговорюйте ці всі нюанси перед тим, як починаєте працювати, або часто буває таке, там в договорі прописано, блін, я що, його читав чи що? Тому обов'язково ознайомлюйтесь. Це я вам розповідаю за правила, які у нас на компанії. Компанія називається Matios Logistic. Ми працюємо і по Україні, надаємо послуги перевезення, і за кордон. <clears throat> І так, якщо за кордон два-два дні, то по Україні дається три дні взагалі. Тобто три дні з того моменту, якщо сьогодні понеділок, наприклад, машина приїхала на завантаження. От, наприклад, до нас в бар приїхала машина загрузитися там, не знаю, олією. Загрузилася, і у нас є три дні з цього моменту, як вона приїхала, для того, щоб ми не, не платили простій. Тобто машина має на протязі трьох днів завантажитись, доїхати в місце призначення. Це не обов'язково має бути порт, це може бути і сусідня область. Тому це як і ризиковано, і не ризиковано для нас. Тому що може машина зламатись. Но коли машина зламалася, це ми вже обговорюємо індивідуально. Звичайно, що е, поки там замінять машину, за це ніхто буде, не буде платити простій. Це має все е, владнати перевізник. Е, і бажано, щоб це не вплинуло на терміни постачання. Ну це вже якби індивідуальна і рідкість. Надіємося, що такого мало буде траплятися. Значить, машина завантажилась, доїхала в порт. Якщо там черга, відстояла в черзі і вивантажилась. Якщо вона встигла, ця машина, вигрузитись за три дні, то ми платимо перевізнику виключно ту ставку, на яку домовлялися. Якщо ми, якщо, наприклад, є затримка в завантаженні, є затримка дуже часто в портах, є черги, особливо в сезон, це може бути і тиждень. У нас, до речі, двадцять сім днів, наскільки я пам'ятаю, один раз, ну це в двадцять другому році почалось, в двадцять другому році, да, щось двадцять чи тридцять сім, чи двадцять сім днів просто черги в машину, ну, от стояла машина в черзі, і що, і, ну, прийшлось заплатити простій, і, і ну, і не можна було сказати ні, да, в мінус були, да, багато машин вигрузились там на шостий, на сьомий, на восьмий день, а ця вигрузилась там через місяць. Ну, і такі ситуації теж бувають. Але знову потрібно оплачувати простій, тоді буде все окей. Значить, є три дні, на третій день починається капати простій. А про ціни на простій, вони в кожного індивідуальні. Є дуже великий ринок від там п'ятсот гривень до півтора тисячі гривень і на експорт. Зараз я вам розкажу про всі наші ціни в наступному відео. За простій.